Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі 2КОМПАК. Сьогоднішня тематика не буде напряму зв'язана з комп'ютерами, хоча це також про електроніку. Поговорити я хочу з вами про сонячні електростанції. Власне кажучи, я в одному з попередніх відео казав, що добудовую власну сонячну міні-електростанцію для домашнього використання. От в середині квітня вона була запущена на повну потужність. Відповідно, травень місяць з 1 по 31 вже є в мене повна статистика, як вона відпрацювала, і, власне, цим хочу поділитися. Можливо, комусь буде корисно, можливо, когось підштовхне до побудови, можливо, когось убереже від побудови сонячної електростанції, але враховуючи ситуацію, от яка відбувається у нас з електроенергією, з енергетичними системами, тема, знову ж таки, актуальна і, власне кажучи, підвищення тарифу до цього спонукає, тому багато навіть моїх знайомих будують електростанції от сонячні для перекривання власного споживання і для проходження блекаутів. Значить, перша рекомендація, яку я хочу від себе дати, напевно, що коли ви задумуєтеся про щось таке, вам треба визначитися перше призначення, для чого вам потрібна от електростанція сонячна або початок побудови сонячної електростанції, чи це має бути оцей період, коли проходить блекаут, щоб його перекрити, чи це має бути вже така більш доросла, скажімо, не повноцінна на під сонячну енергетику зелену, а домашня, але більш доросла, яка буде вам дозволяти увімкнути в розетку більшість домашніх приладів. От, відповідно, якщо ми говоримо за маленькі електростанції, сонячні або прилади для того, щоб пройти блекаути, там можна розглядати 24-вольтові системи. Одну-дві панельки, власне кажучи, більшість інверторів йде в районі там, від 1 до 2 кВт, 2,4, 3, в принципі, 3,6 максимально, що працює на 24 вольтах. Ну, воно і логічно, якщо ми візьмемо батарею на 24 вольта і візьмемо інвертор 3,6 кВт, в піку споживання з батареї буде в районі 150, а можливо і більше ампер, доволі це велике значення. Тому при досягненні потужності в 3 і більше кВт, я б зразу рекомендував розглядати систему 48 вольтову. Тим не менше, якщо ви все-таки зупиняєтеся на маленькі 24 вольтові, відповідно, інвертор достатньо буде на 2,4 кВт, і в більшості ці інвертори йдуть з низьковольтним МППТ-трекером, відповідно, буде достатньо встановити дві панельки, не більше того, і ви вже в якійсь мірі будете енергонезалежні, частково будете перекривати своє споживання і зможете пройти відключення енергії при наявності на 24 вольта батареї на 100 ампер час, 4-6 годин для основних споживачів буде достатньо. В моєму ж випадку я почав саме з такої станції, причому почав я Коли почались перші блекаути, почав шукати інвертор. В Україні були вони занадто дорогі, тому знайомий, який в мене обслуговується і проживає в Німеччині, мені з eBay викупив Anenji 2,4 кВт, і з того почалося моє знайомство з електростанцією. На сьогодні це все діло перебудоване. Зараз в мене в попередніх, знову ж таки, відео 10 кВт батарей. Літій ферум по 4, дві збірочки по 48 вольт 100 ампер. Зараз встановлений інвертор 6 кВт Deye. І так як інвертор має два сонячних поля, відповідно на кожен з входів трекера підключено по 4 кВт сонячних полів. Сумарно 8 кВт сонячних полів. Причому в мене таке розташування будинку, що західна сторона по суті закрита. Тобто я можу забирати сонце, будемо так умовно казати, з сходу. І от основна орієнтація в мене панелей на схід, і можу забирати сонце з півдня. От друге поле фактично стоїть на південь. Тобто в мене генерація основна починається десь в 6-7 годині ранку, от в даний період, і закінчується близько 6 години вечора. За цей час ми стараємося вмикати максимально енергоємні прилади, той самий бойлер, щоб прогріти воду, власне кажучи, підзарядка електромобіля. Одним словом, все, що має значне споживання, в основному використовується з 6 по 6. Тепер з чого я раджу почати, якщо ви хочете війти і самостійно розібратися. Ну, зрозуміло, що форуми, зрозуміло, що багато про цю тему обговорено. Я так само, до прикладу, не замовляв ні в кого монтаж, мені було цікаво для власного розвитку розібратися, що це таке, як воно працює. От деякі знання я отримав, необхідний мінімум для того, щоб побудувати собі сонячну станцію, я отримав. І перше, напевно, що от після того, як ви визначитеся, яка вам потрібна система, чи це має бути система для проходження блекаутів, чи це вже буде повноцінна. Хоча, скажу вам по собі, сонце дуже затягує. Коли з'являються дві панельки, через якийсь час з'являються ще дві панельки, тоді вже хочеться потужнішого інвертора, тоді хочеться більше батарей, і воно, як то кажеться, затягує і тягне одне за одним. Тим не менше, коли ви визначилися, який у вас має бути тип, чи це має бути перекриття споживання там максимальне, чи це має бути для проходження блекаутів, я дуже сильно вам рекомендую задуматися і попробувати якось сформувати моніторинг оцієї всієї штуки. Чи це буде на основі Home Assistant, чи це буде на основі інших систем для розумного дому.
Не має значення, але коли ви будете мати моніторинг, що вам це дає? Ви можете відслідковувати, от в які періоди у вас максимально працює сонце, в які періоди у вас максимальне споживання. Ви можете розділити, до прикладу, дуже простий наведу приклад, скажімо, бойлер. От в мене бойлер починає працювати з 8-9 години і виключається о 7 годині. І, в принципі, на протязі дня він повністю прогрівається, причому встановлений на максимальну температуру, він повністю прогрівається. І на вечір, коли ми з сім'єю збираємося, ми можемо всі прийняти душ. Нам ще залишається 100-літровий бойлер, нам ще залишається вода, щоб зранку встати, вмитися і зібратися на роботу. Після того знову бойлер вмикається і знову починає цілий день грітися. І ще один також важливий момент, якщо будувати більш таку дорослу станцію, першим ділом, за що треба задуматися, це не за кількість панелей, а першим ділом за зберігання енергії. Тому що якщо у вас буде дуже багато панелей, у вас одномоментно, коли виходить сонце, в цій панелі можуть видати, скажімо, там 6, 8, 10 кВт. А по факту, якщо споживання будинку, от ви бачите зараз в реальному часі споживання мого будинку на момент запису. Якщо споживання будинку невелике чи невисоке, в цей момент ви не будете мати куди дівати цю сонячну енергію, а коли вам буде вона потрібна, її не буде. Тобто перше, за що потрібно задуматися, це акумулятори, батареї, де ви маєте зберігати. І якщо це буде система не резервна, а основна, не рекомендую використовувати ні в якому разі звичайні свинцеві акумулятори. Зрозуміло, там варіанти гелеві, не гелеві, не має значення. Звичайні свинцеві акумулятори не рекомендую. І також, якщо ви не товаришуєте з електронікою і ви не будете моніторити свою станцію, тобто уважно за нею слідкувати, віддалено, не віддалено, через якийсь знову ж таки сервіс типу Home Assistant, не рекомендую використовувати літій-іон. Літій-іон можна використовувати от з електромобілів, є 63 акуми чи щось подібне в тому випадку, якщо ви цілком розумієте, що ви робите, якщо у вас батарея встановлена в безпечному місці і якщо ви маєте як її моніторити. Тобто, щоб бачити характеристики, бачити, що по внутрішньому опору, бачити, чи є розбаланс, тоді, в принципі, можна розглядати як варіант літій-іон. А для всіх інших випадків, для циклічності, коли батарея заряджається, розряджається, самим кращим варіантом для використання це буде літій ферум по 4. От, власне кажучи, давайте перейдемо до мого моніторингу. От ви бачите в реальному часі. Зараз у нас 8 година вечора, мінімальна генерація, PV2 це на схід орієнтований в мене масив, і він, от, як бачите, починає працювати фактично з 6 ранку у мене вже є пів кіловата генерації.
І PV1 — це більш на південь орієнтований масив, південний схід, я би сказав. От він вже починає працювати ближче до обіду. Тут знову ж таки, от за що я кажу, в 8:55, от по сьогоднішньому дню, якщо взяти, по суті, в мене акумулятори вже заряджені. От, 8:55. Акумулятори заряджені, всі розійшлися з будинку, і залишається якась така невеличка буферна ємність. От, споживання, ну в даному випадку це споживання мінімальне будинку, камери відеоспостереження, роутери і, власне кажучи, прогріваються бойлери. А далі, коли от вже прогрітий бойлер, 10 година, 10 година, ну, як бачите, от генерація з панелей, хоча сьогодні сонце і доволі гарне сонце, але генерація з панелей мінімальна, тому що, по суті, батареї повні, дівати генерацію цю немає куди. Звичайно, який це є плюс? Коли великий об'єм панелей, от як для власної СЕС, знову ж таки повторюся, не для зеленої генерації, а для власної СЕС, навіть в хмарну погоду, навіть при відсутності прямого сонця, буде достатня кількість генерації, щоб перекрити споживання будинку. Якщо прям небо дуже сильно затягнуто хмарами, ну, виключите ви бойлер, до прикладу. Все решта, чайник, електро, духовка, плитка, пральна машина, ви спокійно будете користуватися, і у вас буде тільки цикл відбуватися, чуть-чуть просяде акумулятор, знялося навантаження, знову він підзарядиться. От. Тому, знову ж таки, перше, про що потрібно подумати в таких більш масштабних системах, це зберігання електроенергії. Я ж кажу, от в моєму випадку 10 кВт, якщо в неділю там дружина готувала, використовувала електроплитку, використовувала ємнісні прибори, на вечір от неділі я вийшов на 88% залишку ємності, ну окей, 23 година 70%, все, до ранку 64%. Тобто цього запасу батарей при зарашній генерації більш ніж достатньо. І до 10 ранку вже батареї були повністю заряджені. Зрозуміло, що є різні сценарії, зарядка електромобіля, коли ми, до прикладу, цілий день вдома, так само буде більше споживання. Але от цієї кількості панелей для звичайного дня, не для вихідного, коли вся сім'я вдома, не для того моменту, коли заряджається електромобіль, їх з надлишком. Тобто 8 кВт, два поля по 4 кВт, 8 кВт, їх є з надлишком. Ну і, власне кажучи, чому моніторинг? Ви можете вже орієнтуватися, коли у вас яке є споживання, коли вам треба прописати сценарій, скажімо, Прописані от в мене багато різних автоматизацій по включенню бойлера, по конвектору і так далі. Тобто вони всі прив'язані вже до того моніторингу, того спостереження, яке я бачу на протязі якогось періоду, що якийсь прилад в мене споживає, який прилад можна увімкнути від батарейки, а який прилад вмикати в випадку, до прикладу, якщо є генерація сонця там більше 1000 Вт, чи ще якісь інші сценарії. Тобто моніторинг вам дає уявлення, що відбувається з системою, яке відбувається споживання і в яку сторону вам звернути, чи вам, до прикладу, потрібно довстановити ще панелі в якомусь моменті, чи вам потрібно довстановити акумулятора. Моніторинг вам дає можливість, до прикладу, у мене 6 кВт інвертор, і коли включене якесь споживання, до прикладу, заряджається електромобіль і включається електрочайник, це виходить в районі 5 вже з копійками кіловат навантаження. Відповідно, Home Assistant це відслідковує, він забирає інформацію з інвертора і в той момент він виключає інше навантаження, до прикладу, бойлер. Таким чином, система збалансована і не йде перевантаження по тому ж інвертору. От. І, власне, давайте подивимося по енергії. От, так, вибираємо за місяць і за місяць травень. От вам вся статистика по енергії, тобто різна кількість генерацій, десь було більш хмарно, десь використовувалися якісь енергоємні прибори, але, тим не менше, зверніть увагу от сюди, споживання з мережі 0 кВт. Тобто в травень місяць повністю мене забезпечив, в генерації було 650 кВт згенеровано від сонця, 606 з них спожив будинок. Чому різниця? Тому що циклами працює акумулятор, звісно, 100% КПД немає на перетворенні ні сонячної енергії в зарядку акумулятора, ні з видачі від акумулятора. І так само працює БМС, балансує, вона також з'їдає на себе певну кількість електроенергії. Але от така статистика, станція в травні місяці згенерувала 606 кВт годин. Я рахую, що це доволі непогано, тим більше в сьогоднішніх подіях, коли ціну за електроенергію підняли. А що ви думаєте на цей рахуночок, мені буде дуже цікаво почитати в коментарях. На цьому все. Будьте здорові та бережіть себе.